Гості, доброго всім дня! Цього року мешканці Галичини, зокрема Бущини, відзначили сто п'ятдесятиріччя від дня народження Євгена Петрушевича, видатного громадського і політичного діяча, першого президента Західноукраїнської Народної Республіки. З іменем Петрушевича пов'язані національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, історія українського руху в Галичині, адвокатська доба національного відродження. Постать Євгена Петрушевича значима для надбужанців. В місті Буську народився Yevhen Petrushevych, і земляки віддали належне, і бущани віддали належне своєму землякові. третього червня, в день уродин Євгена Петрушевича, в місті Буську відбулося покладання квітів до його пам'ятника. Буська гімназія, яка носить ім'я Євгена Петрушевича, провела урочисту лінійку. Товариство «Просвіта», Центральна районна бібліотека провела форум літописців-краєзнавців, який був присвячений репрезентанту Української революції. В місті Буську відновлено меморіальну дошку на честь Євгена Петрушевича. Даниною шани першому президенту ЗУНРу є видання книги Олега Павлишина «Yevhen Petrushevych», яка вийшла напередодні ювілею президента ЗУНРу Львівському, у львівському видавництві «Манускрипт Львів». І сьогодні в Буську на батьківщині президента ми проводимо презентацію цієї книги. Проводимо презентацію за участю автора Олега Павлишина, співтворця книги Андрія Цільця та видавця Петра Меленя. Сьогодні на презентацію книги ми запросили представників владних структур, засоби масової інформації, працівників районного відділу освіти, вчителів та учнів Буської гімназії імені Петрушевича, бібліотекарів, жителів міста Буська, членів товариства «Бужани». Книга Олега Павлишина «Yevhen Petrushevych», тисяча вісімсот шістдесят Третій тисяча дев'ятсот сороковий. Ілюстрований біографічний нарис. У передмові до книги йдеться про те, що в довідкових виданнях з історії України, у часописах, інтернет-ресурсах можна знайти різноплановий життєвий, життєпис Євгена Петрушевича, його роль в державотворенні Західноукраїнської Народної Республіки, в дипломатичній діяльності. Останнє десятиліття з'явилася низка публікацій про політичну діяльність керівника ЗУНР. Утім, ґрунтовної наукової біографії Петрушевича не було, та й дотепер є багато невідомого у життєписі нашого земляка. Олег Павлишин при підтримці своїх колег та приятелів, які його і спонукали до написання цієї книги, поставив собі завдання з'ясувати раніше невідомі факти біографії Євгена Петрушевича. Автор при написанні книги використав матеріали архівних збірок Львова, Варшави, Києва, Мюнхена, Оттави, використав мемуаристику, українську періодику, яка виходила друком у Берліні, Відні, Кам'янці-Подільському, Львові, Празі та Станіславові. У нарисі простежено життєві долі рідних Євгена Петрушевича та його найближчого оточення. Мова в книзі йде і про міста, з якими зв'язано життя Євгена Петрушевича, і починається розповіді про місто Буськ, Галицьку Венецію. В книзі вміщено велику кількість ілюстрацій, фотографій. Вперше опубліковано політичний заповіт голови Української Народної Ради та висвітлено діяльність закордонного центру Петрушевичів у Берліні. Багато цікавого матеріалу в книзі та й багато матеріалу публікується вперше, але про це більш детально розповість нам сам автор. Тож запрошую до слова Олега Павлишина, кандидата історичних наук, доцента кафедри новітньої історії України Львівського національного університету імені Івана Франка, доцента Українського вільного університету у Мюнхені, наукового співробітника Інституту історичних досліджень Львівського національного університету. Прошу.
Дякую. Ну, ви знаєте, що це третя презентація. Перша відбулася в Львівському національному університеті, друга була в Івано-Франківську, в тимчасовій столиці ЗУНР. І дуже символічно, що ця третя презентація відбувається в містечку, де народився Yevhen Petrushevych, де він дорослішав, де був парубком його батько. Тому я дуже потішений, що є така добра нагода, і дуже дякую організаторам, що нас запросили сюди на цю презентацію. І також, бачачи, скільки людей прийшло, це також для мене є велике свідчення уваги і шани з боку бужан до, до постаті Євгена Петрушевича. Зрозуміло, що ця книжка вийшла саме в цей рік недаремно, бо це цього року сто п'ятдесят років для народження Петрушевича, і десь ми їхали сюди машиною з Петром Андрійовичем, з Андрієм Кисем, співтворцями тої книжки, ми якраз згадували, що рік тому ми так такий час десь зібралися на одній, яка конспіративній квартирі, і вирішили, що цю книжку зробимо до, до ювілею. Ми не думали, що вона така вийде велика, але вирішили зробити ілюстровану, щоб було багато ілюстрацій, щоб, щоб, її, щоб був, знаєте, було цікавіше ширшим, не тільки науковцям, як то зазвичай буває, трошки ширшому колу читачів її читати.
Це про Буськ, але <clears throat> не переживайте, що погано написано про Львів, ще гірше написано. Буськ – пустельне село на краю Галичини, на кордоні з російською Польщею, повністю дерев'яне та в болоті. Хатинки похилені із зігнилими підвалинами, покривлена підлога полатана шкірою, оловом та брудним лахміттям. По болотистих вуличках важко прокочується довга фіра, що підкидає носінні бідного подорожнього. Качки та гуси в сум'ятті поміж брудних чобіт виснажених євреїв, котрі без перестанку ходять під пильним погляд наглядом Талмуда, русинів, котрі ховають свою кудлату шевелюру під овечими шапками, монголів, рудих, білявих та чорних калмиків з міцними щелепами та косими виснаженими очима, слов'ян усіх похожих у їх довгих білих халатах та із зоряними блакитними очима, сповненими фальшивою невинністю. Азійський табір раптово зупинився в болоті, і щоб завершити краєвид у лузі селище наметів, навколо яких дрімає чорне поселення напівголих циган. Чого у Буську найбільше, окрім качок та гусей, то це брудних євреїв, спокійних та стурбованих, спритних у всіх завданнях індустрії та негусу. Гідність цих людей безмежна, навіть не знати, чи страждають вони від неї, брудні, нікчемні, з одвічною похитливою підлесливою посмішкою. Може й нещасні, їхнє місце на міській площі, великий паралелограм зеленявої води, оточеної низьким, низькими будиночками, сповненим огидним роєм. Жорж Клемансо. Я собі дозволю ще прочитати про Львів так паралельно, щоб пан Олег відпочив. Львів, столиця провінції, є нецікавим містом. Я лише насолоджувався там польською здатністю усюди пити та їсти. У продуктових кондитерських, у м'ясних крамницях п'ють і упиваються до горлянки. Галицьке порося вміло спокушує втомлених гурманів. Це завдання для нього не важке з потужною підмогою чудового пива. Увечері під час оперети я насолодився надзвичайною музичною якістю польської мови, що видалася мені ні в чому не гіршою від пливної мови Італії. Я бачив блідих красунь, які є своєрідним типом цієї раси. Що особливо здивувало мене, це порочна невинність погляду, одна із характерних рис слов'янської жіночості.
Yevhen Petrushevych до друку підтримала програму дослідження модерної історії та суспільства України імені Петра Яцика, що діє при Інституті історичних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка. До видання книги спричинилося багато людей, які допомогли автору у пошуку матеріалів, пошуку фотографій, перекладі багатьох матеріалів. Співтворцями книги є Анна Марія Волосацька, літературна редакція, Андрій Кіць, комп'ютерна верстка та художня редакція, та Петро Мелень, видавець. І сьогодні я хочу передати далі слово співтворцям книги. Прошу.
Шановне товариство, мені дуже приємно, що я знову знаходжуся тут серед вас, в Буську, бо недавно десь ми були присутні, коли випускали книжку «Земля, Буська земля», де за допомозі адміністрації, відділу культури ми все ж таки спромоглися видати цей фотоальбом. Але ми сьогодні присутні при презентації книжки, яку теж випустила манускрипт Львів, це <clears throat> Yevhen Petrushevych. І я так хочу сказати, що дійсно мені якось так везе на гарних людей, тому що люба, любий твір, люба книжка, яку ми випускаємо в своєму видавництві, чомусь приходять люди, які десь, будемо говорити, співзвучні з настроями, співзвучні з тим, з тими переживаннями, які є, будемо говорити, в видавництві. Тому що саме видавництво, як я вже раз зазначував, воно має такий напрямок історико-культурологічний. І ідея, яка виникла саме, як пан Олег сказав, в тому рік на одній з конспіративних квартир, щоб видати Євгена Петрушевича, звичайно, вона нас захопила. Захопила навіть з тої точки зору, що е, сам автор, коли він працював над Західноукраїнською Народною Республікою, де в нього є свій там розділ економічний, мені десь до вподоби було, настільки він е, акуратно, проникло, я би сказав, навіть так скрупульозно підійшов до цієї теми. І знаєте, чоловік відразу якось так видко здалека, наскільки він фахово і ревниво до, до цього всього відносився.
І тому, коли поступила пропозиція від Олега, щоб видати цю книжку саме в моєму видавництві, звичайно, <clears throat> я зразу погодився. Погодився, хоча всі ми знаємо, як зараз тяжко, коштів немає, ніхто каже, спонсорів тяжко знайти, ніхто не дуже так дуже відгукується для того, щоб допомогти. Але ми взялися за цю справу, і коли, як Олег зазначив, обкладинку зробили, побачили її, подумали десь видавати ну, на двісті сторінок, ну, сто п'ятдесят, думаю, напишемо таку книжечку для того, щоб якось відзначити сто п'ятдесятиріччя. Але коли побачили обкладинку, і Олег дійсно настільки цим заразився, що він почав писати, і за тому вона трошки пізніше вийшла, чим третього червня, яку планувалося.
Дякуємо. А зараз слово від земляків. Тож я запрошую до слова першого заступника голови Буської районної адміністрації Ясик Марію Миколаївну.
Дуже приємно, дякую. Шановні автори, шановні співавтори, сьогодні е, дуже приємна, визначна подія, те, що ми сьогодні зустрічаємося у нас, тому що довідок багато, переказів багато, але те, що написано пером, воно зберігається для майбутнього покоління. І те, що е, в наш, наш е, Буська земля, вона багата працьовитими, видатними, визначними людьми. І сьогодні хороший дарунок для Бущини – це книжка Yevhen Petrushevych, яку я вже придбала, і ми дехто вже собі придбали, тому що раджу придбати, бо сьогодні є така нагода ще отримати автограф від автора. Такої нагоди не завжди буде, щоб ми отримали такий автограф. Ну, я хочу сказати, що все-таки приємно ще й зустрітися на такому історичному, будемо говорити, заході на презентації книжки. Тому що, напевно, я хочу подякувати окремо Петру Андрійовичу і пану Андрію, те, що вийшла Буська земля. Ви, напевно, як каже пан Олег, що ви ще один раз був у Буську чи у Буському районі, а пан Андрій наїздився не один раз. І е, пан Олег підтвердив, що якраз і був поштовх до написання книжки Yevhen Petrushevych. То я хочу щиро подякувати автору в першу чергу, а е, хто все-таки е, допоміг, щоб ця книжка вийшла, також е, подякувати.
Ну, хочу сказати, що Буський район є для Буського району візитівкою є Yevhen Petrushevych. Ми довго думали і разом порадилися із відділом культури, тому що є на інших, наприклад, Дрогобичина, земля Франкова, там інші, а ми Маркіяна Шашкевича. І тут якраз воно поштовх до того, що все-таки е, наш земляк Yevhen Petrushevych. І це батьківщина, і ми повинні тим гордитися, що ми е, живемо на батьківщині е, великого українця, президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича. І я
Гімназії Антонишин Ользі Степанівні. Наша гімназія носить ім'я Євгена Петрушевича з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і було присвоєно ім'я Петрушевича до сто тридцятип'ятиріччя від дня народження Євгена Петрушевича. Прошу, Ольга Степанівна.
Доброго дня, шановні гості, але передусім, направду, мені дуже приємно вітати сьогодні автора книги про Євгена Петрушевича і співавторів. Хочу сказати, що ми, напевно, дуже довго чекали на цю зустріч. І, напевно, не помилюся в тім, що скажу в цьому залі. Однозначно є ті люди, які були небайдужі до імені Євгена Петрушевича. І сьогодні ми святкуємо у ці дні не лише сто п'ятдесятиріччя від дня його народження, а ще один ювілей, тому що цей рік ми можемо вважати ювілейним, це невеличкий ювілей, п'ять років від того часу, коли на Буській землі постав пам'ятник Євгену Петрушевичу. Це сталося першого листопада до дев'яносторіччя Західноукраїнської ЗУНРу, Західноукраїнської Народної Республіки. І цей рік ми впритул, власне, підійшли до святкування дев'яносто п'ятої річниці, сто п'ятдесятиріччя від дня народження Євгена Петрушевича. І у своєму слові пан Олег говорив про те, що для нього було великою, ну, випадковістю і такою несподіванкою відомості про філансон. Так, а ми хочемо сказати, що життя воно якось так складається, що, ну, напевно, будь-яка випадковість – це передусім, напевно, в Бога велика закономірність. Тому що коли постала Буська гімназія, то одразу ж постало питання, як все ж таки її презентувати не лише громаді, а і не лише громаді Буська, а й громаді Львівщини. І Виникло бажання боротися за те, щоб гімназії було присвоєно ім'я Євгена Петрушевича. Як уже сказано було, це сталося в благословенний день, дев'ятнадцятого серпня, тобто на Спаса тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І, можливо, саме це стало тою, тою ознакою успішного утвердження цього навчального закладу на теренах Буська. Більше того, скажу, що все, що робилося для того, аби увічнити пам'ять Євгена Петрушевича на Буській землі, робилося від щирого серця і робилося з великим бажанням, щоб оця історія була доступна не лише тим, хто живе сьогодні, а і потім стала доступна тим, хто прийде вже після того. А мені особисто е, дуже приємно сказати про те, що коли вивчалася біографія Євгена Петрушевича, коли ми намагалися підняти е, з минулого все, що може бути відоме і доступне про Євгена Петрушевича, то, звичайно, кинулися шукати його спадкоємців, кинулися шукати е, людей, які мають якусь причетність до його родоводу. І ну, не знаходили. Чули, що десь за кордоном, чули, що десь далеко, от не було. І несподіванка, але знову ж таки велика закономірність, напевно, в Божих промислах, що на відкриття пам'ятника Євгена Петрушевича з'являється його племінник, пан Юрій Борис, завідувач кафедри Львівського національного університету імені Данила Галицького. Отже, людина поряд, а ми шукаємо. Зараз ми підтримуємо тісний контакт із паном Юрієм Борисом. Він був на відкритті музею нашої гімназії, в якому також значне місце відведено Євгенові Петрушевичу. І ще одна, як на мене, така, здавалося, несподіванка. Сьогодні, вірніше, цього року стартував конкурс «Славетні імена», і сторінка у цьому конкурсі присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження Євгена Петрушевича. І ми з моєю ученицею взялися писати роботу, в якій хотіли показати, як увічнюється пам'ять про Євгена Петрушевича зараз у наші дні. Ми назвали цю роботу «Життя після життя». Ми нещодавно подали її на конкурс, і зараз, коли ми шукали матеріали, нам дуже не вистачало отакої от книги. Ми е, користувалися газетними матеріалами, журнальними статтями, ми передивилися програму е, Вахтанга, Вахтанга Кіпіані, перепрошую, так? Ми намагалися зібрати все по крупинці, і от зараз з'являється книга, якої нам не вистачало, і ми переконані, що сьогодні ми будемо мати можливість допрацювати свою роботу. І виявляється, що в цій книзі так само є розділ про увічнення пам'яті Євгена Петрушевича в нашій історії. Тому, пане Олеже, ми вам щиро дякуємо і, шановні співавтори, за те, що ця книга з'явилася.
Вона направду дуже потрібна. І якщо я зараз скажу про велику приємність бути присутніми на презентації цієї книги, то скажу про те, що ця приємність, ця приємність е, ну, нас зобов'язує. Тобто від сьогодні ми маємо великий обов'язок. Шановні мої учні, які сьогодні присутні тут, десятикласники і одинадцятикласники, ми від сьогодні маємо з вами величезний обов'язок вивчити цю книгу. І так як просив нас пан Андрій Кісь, потім влаштувати допит панові Олегові, коли він прибуде до нас у гімназію, і я думаю, так само з презентації цієї книги для усіх нас. Тому ми вже сьогодні користуємося нагодою і запрошуємо вас, пане Олеже, і вас, шановні співавтори, до нас, до Буської гімназії, презентацію цієї книги для всіх наших учнів. І, звичайно, для того, аби ми могли вам влаштувати допит. <laughs> Дякую дуже.
Одним із перших, хто заговорив про нашого земляка Євгена Петрушевича, були члени товариства «Бужани». Їх статті у місцевому часописі «Він родився в Буську» за справу галицько-української державності розпочали серію розповідей про першого президента ЗУНРу, про нашого земляка. Тож я хочу запросити до слова члена товариства «Бужани» пана Романа Бучка, колишнього вчителя. Прошу. Пару слів.
Це хоча вчителів колишніх не буває. Це вже на все життя.
Ну, наше товариство, коли утворилося, звичайно, то був у нас дуже активний член, я не знаю, наскільки пов'язаний зараз кандидат історичних наук Ярослав Книж. Ну і він першим нас, знаєте, ще тоді ми так не знали дуже, хоч він земляк наш, Yevhen Petrushevych, але ви знаєте, він так відважно, так сміливо говорив про історичне значення майбутнього президента. І ми, ви знаєте, якось так набрали ще такої охоти, і стільки цікавого ми вже потім досліджували, дякуючи Ярославу Книшу. І, звичайно, добивалися, ви знаєте, був такий час, що ще і боялися. Вони
Головний спеціаліст відділу освіти.
Історик, шановний автор прекрасної книжки, я, зайшовши в цей зал, я зразу її придбав. І придбав таку прекрасну книгу «Західноукраїнська Народна Республіка», багатющий матеріал і надзвичайно дешеві книги.
Культури Людмилі Іванівні Ціхоцькій.
Хоче. Так, товариство, до речі, відразу скажу, що на сесії Буської районної ради з пропозиції районного відділу культури дві тисячі тринадцятий рік було проголошено роком Героїв української нації Василя Кука, Євгена Петрушевича, Маркіяна Шашкевича. Адже в цьому році, ми ж, я ж не буду повторювати, є ювілейні дати цих величних достойників, які мають відношення до Буського району. І, звичайно, що раз є рік, є ювілейна дата, то ми намагалися щось, щоб окрім самої ювілейної дати, її проголошення щось залишилося. Знаєте, що якось так випадково сталося, що була демонтована плита на центрі зайнятості під час реконструкції будинку. Ну, от, силами громадськості, добродійників ця плита відновлена. От, слава Богу, вона вже є. І, власне, народився ще один дуже гарний задум. Є місце, де, вірніше, відоме місце, де стояла садиба, в якій народився Yevhen Petrushevych. Адже колись не було пологових будинків і, власне, народжувалися діти в приватних оселях. Місце, де оселя стояла, нам відомо. І, власне, є пропозиція на цьому місці, де стояв будинок, в якому жила сім'я Петрушевичів, поставити пам'ятний знак. Ми з Марією Миколаївною от недавно верталися з Новосілок і про це говорили, і вже навіть побачили великий камінь, який ми маємо намір там поставити. Єдине, що на тому камені буде написано, що на цьому місці стояла е, оселя, в якій народився Yevhen Petrushevych, перший президент РСУН. Це не потребує великих зусиль і великих фінансових затрат. Ми ще з Ольгою Степанівною спільно проговоримо, думаю, адміністрація, гімназія і культура ту справу спільно ми зробимо. Так, Марія Миколаївна? Тим більше ми цю ситуацію також погодили з отцем Михайлом Смачилом. До речі, отця Михайла ми сьогодні запрошували, він мав би бути тут і обіцяв, що прийде, але видно, щось не склалося. Це є одне. Наступна ситуація. Сьогодні, коли ця книжка вперше появилася в Буську, передав її Олег Михайлович через мого сина, то повірте, що цю книжку просто тут і в мене в сім'ї вдома, і тут на роботі її розшарпували. Кожен хотів взяти, і коли розгортав і читав кілька перших сторінок, вже не міг відірватися. Це є доказом того, що книжка справді цікава, що вона читається легко, бо різні книжки, я погоджуюсь, інколи візьмеш книжку, прочитаєш кілька сторінок і далі себе заставляєш цією книжкою працювати. Це, власне, та книжка, котра, котру просто, ну, поглинаєш, настільки вона захоплююча і цікава, і це є теж велике досягнення автора цієї книжки. Сьогодні були цікаві цитатки, які нам пан Андрій озвучив, і з тих, з них, від них стає, ну, я знаю, не то, що весело, трошечки смішно, трошки, ну, я не знаю, навіть які це почуття у нас виникають.
І одразу скажу, що, власне, хто читав нариси документальні Антонія Шмайдера про Буськ, ми Буськ також бачимо як місто болота, болотяне місто, це не Галицька Велика Венеція, це болотяне місце, в якому тонули коні і воли і так далі. І десь зовсім недавно я прочитала спогади про Буськ Юліана Редька, професора, який викладав в Львівському університеті. Власне, в нього теж є спогади про місто Буськ, особливо після воєнного періоду, бо на цьому місці, де ми зараз перебуваємо, був муніципальний будинок. І в цьому муніципальному будинку в тисяча дев'ятсот десятому році жив Юліан Рудько. Редько. І до сьогоднішнього дня збереглися підвали цього приміщення. І, власне, коли він вже в дорослому віці проїжджав про Буськ, його спогади про Буськ настільки несимпатичні, що коли ми друкували ці спогади частково волі народу, то мені донька говорила: мама, а може всього відверто не потрібно писати, бо той, хто прочитає, не до кінця зрозуміє і Юліана Редька, і хто його цитує в газеті. Так що то, що є, то є. Інколи потрібно говорити відверті речі про ті справи, котрі ну, є, є реальними. Хочу також сказати всім нашим присутнім гостям, що є в нас вулиця Євгена Петрушевича. Ось, власне, що, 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 що. Що ми обов'язково зробимо цей пам'ятний знак ще цього року, бо цього року ювілейна дата. І, власне, що завдяки Євгену Петрушевичу ми можемо сказати, що Буськ і Бущина є колискою української державності. Бо все-таки президент перший, це є перший президент, там вже є другий, третій, четвертий, п'ятий, буде десятий, але ми, напевно, щасливі від того, що першим президентом був Yevhen Petrushevych. Ми вдячні творчому і науковому колективу, який створив, народив таку чудову книжку, що з такою скрупульозністю і сумлінністю підійшли до її виконання, що сьогодні знайшли час, щоб завітати до нас. І ми надіємося і на дальшу співпрацю, і надіємося, що у нас на території Бущини є багато видатних постатей. Це просто клондайк видатних людей. І я думаю, що ще не одна цікава особа стане для вас верніше цікавою, і ще буде не одна цікава книжка. Щиро вам дякую.